Всім привіт! Мене звуть Рокса.
Привіт, мене звати Дана.
Привіт усім, з вами Фантом.
Добра здоров'ячка кожному. Мене звати Аня Аня.
Привіт, people! Мене звати Вова.
Ми українські відеоблогери. Здавалось, що може бути між нами подібного? Ми різного віку, мешкаємо у віддалених одне від одного куточках України, наші погляди на життя абсолютно не схожі. Проте нас об'єднує одна спільна справа, за різних обставин розпочата. Адже одні почали знімати через бажання донести людям свої ідеї та думки, інші – тому що це стало популярним заняттям. Хтось, аби самореалізувати себе, а дехто навіть через самотність, бо йому нікому було виговоритись. Але всі ми віднайшли у відеоблозі себе. Ми полюбили цю справу, і вже тепер відео стали невід'ємною частиною нашого життя. На жаль, багато хто вважає відеоблог марною тратою часу, а відеоблогерів дивними людьми, що розмовляють з камерою. Проте ми докладемо максимум зусиль, аби розвинути україномовний YouTube, бо ми знаємо, до чого прагнемо, і разом ми цього досягнемо. Знали б ви, чого нам лише коштує один відеоролик. Віднайти ідею, спробувати втілити її в життя, а після – години монтажу. Ми робимо так багато всього, лиш би зацікавити глядача, лиш би привернути його увагу. Співаємо, малюємо, дуріємо, танцюємо, сміємось, багато сміємось, бо це ми, справжні та щирі. Ми такі, якими ми є, і віримо, що нас зрозуміють, що нас полюблять і підтримають. А без підтримки у цій справі, ну ніяк. Кожного разу, коли нам кажуть, твоє відео цікаве чи класне, ми вкотре переконуємось, що не дарма віднайшли себе у відеоблозі. Всі ці лайки, підписники та перегляди не просто число. Це ознака того, що наші відео справді приносять комусь хороший настрій і дарують посмішку. Для нас же це найвища нагорода. Отже, ми, українські відеоблогери, звертаємось до вас, просимо у розуміння та підтримки. Разом ми популяризуємо YouTube в Україні, зробимо так, щоб наша аудиторія сягала сотень тисяч. Адже немає нічого неможливого.
Тому підписуйтесь, будь ласка, на наші канали, переглядайте та коментуйте відео. Нехай у вас завжди все буде класно. З любов'ю, ваш україномовний YouTube.